Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу вам, як грати разом з друзями в Minecraft Java Edition. Для цього заходимо в будь-який браузер і, відповідно, нам потрібно написати в пошуку Aternos. Заходимо. Тут вибираємо software, і тут можна E вибрати, відповідно, E, на якому рушії будемо грати. Якщо ви хочете грати тобто з модами, то вибирайте Modpacks Forge ArcLight. Якщо хочете грати у ванільну версію, вибирайте Vanilla, вибираєте версію, натискаєте «Перевстановити». Якщо у вас є сервер, то зробіть бекап. Далі заходимо на вкладку «Сервер». Натискаємо кнопочку Старт, натискаємо Старт. Ось. Ну і після запуску сервера підключайтесь по цьому IP-адресу на версії 1.21.10 у моєму випадку. Ось. І підключайтесь до гри. З вами був Waylohr. Всім бувай!